Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео я хотіла би записати коротку таку інформацію і звернення до всіх борців, я так їх називаю, за справедливість, які боронять бідних, нещасних коментаторів, яких я можу часом образити в коментарях, або, не дай Боже, у відео винесу на загал, як я так можу, така зла і недобра. Я буду його кидати, цей просто лінк, оцим таким обуреним людям, і не буду писати, пояснювати нічого, і все. Сьогодні вже зробила таку першу практику, написала просто так, звичайно, ви у всьому праві, і на цьому все. Потім буду кидати цей лінк, тому що сил нема пояснювати це, зрештою не хочу на це тратити енергію і свій час, і своє життя, це не має сенсу. Загалом, що хочу сказати, на цьому каналі зібралися люди, які бачать цей світ більш-менш так само, як я. У нас одинакові цінності, погляди, ми розуміємо і відчуваємо так само особисті кордони. Саме тому у мене, так би сказати, позитивно налаштована аудиторія і так багато позитиву в коментарях. Не тому, що у мене всі такі «Го, Олічка, і щось там, і щось там, і якось там, якось в такому стилі, як от написали в коментарях. Це тому, що ми так само відчуваємо це, що у нас немає проблем, немає... Проблем вони у кожного є, але маю на увазі, немає проблем у відношенні один до другого. Нас нічого не ріже в очі, коли ми спілкуємося. Людей не болить, що у мене є так, а не інакше. І їм не треба самостверджуватися за мій рахунок, тому що о, я така класна чи класний, можу в коментарях написати, і мені нічого за це не буде, бо ніхто не знає, хто я такий і що в мені там сидить всередині і керує мною, щоб це написати. Саме тому, от так як є ця стала така аудиторія, у нас є все окей, і ми живемо прекрасно. І нам тут подобається ця атмосфера, яка є. Але так як збільшується, деякі відео набирають більше переглядів, звичайно, долучаються нові користувачі, я їх вітаю на каналі. Ми так само пробуємо спілкування, щось у нас є спільного, щось іншого. Але якщо це не переходить на особисті образи, то це абсолютно супер і класно. І це нормально, ми люди, кожен з нас інший, і кожного може бути інше бачення на ситуацію. Але, звичайно ж, так само це відео дивляться не всі люди, в яких все окей, навіть із собою, не кажучи вже про те, що їх заболить, якщо вони побачать щось у когось, а їх чомусь це тригерить з якоїсь там причини, наприклад. І, звичайно, вони також збираються залишити свій слід у коментарях. І я вам скажу, це досить рідкий випадок, і не тому, що я їх блокую. Я блокую, як завжди, є два правила. Це коли приходять на особисті образи мене, моїх підписників, три, нехай буде, або моєї сім'ї. Все. Тобто людина може собі писати, що хоче, і там можна подивитися в коментарях, багато є чого написаного. Я їх не блокую, тому що немає чому. Людина просто висловила свою думку. Хочу, маю час і можливість, можу навіть і відповісти.
І таких коментарів досить мало, так як я кажу, що тут ми зібралися з однаковими поглядами. На, наприклад, 100 позитивних таких коментарів, коли ми просто приємно поспілкувалися, трапляється одне, коли хтось потужився в коментарях, і ці наслідки якби залишилися там. І так само, наприклад, 1 на 200 справді людина постаралася, написала якусь там свою іншу думку, конструктивну, можливо, з її точки зору, з моєї часами я погоджуюся так само. І ми, наприклад, поспілкувалися. Це буває дуже і дуже рідко. Зараз <laughs> пропадає. І знаєте, що мене дивує? Що оці борці за справедливість, які розказують, пишуть отакі великі тексти, яка я погана, недобра, як я можу людину так образити, як я можу так відповісти, чому я взагалі так реагую, мені ж треба вчитися, якщо я хочу бути відомою, блогеркою і так далі, то я, і ще й заробляти, люди переживають моїм заробітком, то я обов'язково повинна бути якоюсь такою, вміти делікатно якось відповідати і не бути якоюсь там такою чи сякою. Як я завжди кажу у своїх відео, я повинна бути тільки собою, більше я нічого не повинна. Я нікого не приходжу нікому додому, не ображаю його, не переходжу нічиї фізичні кордони і так далі. Цей канал – це мій простір, і якщо людина прийшла сюди, плюнула, то я залишаю за собою право зареагувати в той спосіб, який я вважаю за потрібний, той, який властивий мені. А ви що думаєте, я свята чи що? Так, я в житті так само реагую. Якщо мене хтось образить, я так само розкажу, йдіть лісом. І так само розкажу, що цій людині робити з її зауваженнями. Які зауваження, люди? Ми дорослі люди. Хто давав право робити мені зауваження якісь? Я взагалі не розумію, яку роль в житті моєму має відігравати ця людина, щоб робити мені зауваження. Мене мої рідні, близькі можуть про щось попросити, а не робити мені зауваження: Оля, ти якась не така. Я така, яка є. Ви такі, які є. Я вас не прошу змінюватися, щось робити з собою і так далі. Я можу висловити свою думку і сказати, що вважаю, що це важливо, ще щось, ще щось. Але я не йду до вас додому і не кажу, робіть так, живіть так, думайте так. От, ну, на цьому, власне, все і заключається. І коли людина приходить і тут виливає своє все, що там у неї всередині є, яка вона і так далі. Тому що я вважаю, нормальна людина, яка наповнена чимось хорошим, вона не прийде і не напише чогось такого, там от подібного, що я коментувала в попередніх відео, що так обурило цих борців. Я вважаю, що вона просто не має в собі цього, не має причини, не має навіть в голові таких думок, щоб порівняти, написати чи ще щось. І якщо я таке бачу, маю настрій, маю час, я можу на це відписати або так прокоментувати у відео. По відео видно, я думаю, і взагалі по життю, що я це сприймаю абсолютно спокійно і нормально. Для мене це не є щось таке, що людина мене образила. Вона не може мене образити, бо цього в моєму житті немає, мене це не задіває.
Просто є факт того, що це є так само, я так само це коментую. Чому, якщо, наприклад, є 100 таких от приємних, нормальних поспілкування, коментарів, і на які хочеться відповісти, і, власне, те спілкування, яке тут відбувається щодня, чому, якщо я на них відповідаю, то ці борці за справедливість не пишуть, а чому ж ти така мила, так добре відписала людині, яка адекватно, нормально написала? Де ви є? Чому ви не пишете під цими коментарями? Чому ви цьому не дивуєтеся? А чому вас дивує, що якщо людина наповнена всередині зовсім іншим і прийшла, написала на канал щось, що теоретично має на цілі зовсім інше, як щось приємного, хорошого взагалі. Я не розумію, кажу, не розумію таких людей, бо я не знаю, що ними керує. І вона це написала, і я на це зареагувала, то вас це так задіває, і ви обов'язково відчуваєте потребу писати такі трактати, і що я така погана, недобра, не маю відповідати. Я цій людині так само відповіла, як і 100 іншим, просто відповіла. Можливо, когось виділяю, тому що ці люди дуже стараються, вони пишуть під різними і старішими відео і так далі, коментарі, і вони дуже багато зусиль до цього прикладають. Вони редагують коментарі по 3-4 рази. Ви цього не знаєте, але ж я знаю, бо в мене є програма, в якій видно, скільки людина часу потратила, редагуючи той коментар. І вони редагують ці коментарі 3-4 рази. Я даю можливість людині, щоб от, власне, так як вона має на цілі, щоб її почули, достукалися, побачили, я даю її, озвучую відео, дивіться, маєте. Ну, це те, що людина хотіла, уваги і так само тої самої публічності, тому що вона пише на публічному каналі, офіційному такому, як от є в інтернеті, вона ж знає, що це може прочитати кожен, розуміє, скоріше за все. Так? Тобто, зрештою, ви навіть не знаєте, що керує цією людиною. Може, вона хотіла, щоб я цей коментар прокоментувала, і от вона відчуває від цього задоволення, що їй хтось приділив увагу, бо вона є бідна, нещасна і не почута в житті. Розумієте? Бо ж вона добивається тої уваги. Пишіть під одним відео таке, під другим, під третім. Я ж її не блокую. Вона далі пише і пише. І це ж не одна така особа. Розумієте? А ви чомусь от вважаєте, що я повинна обов'язково, там, я не знаю, сісти, ручки зложити і сказати, ну, я вище цього, я не можу там, чи ще щось. Я не є вища. Я така сама людина, як і ви. Маю настрій — коментую, не маю — не коментую. І все. І залишаю за собою це право бути собою. Хочу вам пояснити одну таку істину. Якщо я почну бути отакою, як ви мені пишете в коментарях, оці маю на увазі борці, що я повинна бути так, бути милою, реагувати, а може там та людина мала то на думці, а може не там то, а може й не мала, розумієте? Що я повинна бути от, власне, такою супервічливою і зручною, бо це оці всі коментарі зводяться до того, що я повинна бути надтолерантною і надзручною, щоб бути милою і приємною до всіх, абсолютно до всіх. Не повинна, люди, нічого я не повинна. Гей.
І якщо я буду саме такою, то скажіть мені, будь ласка, ким я буду? Ким я буду? Ким? Я не буду собою, я не буду такою людиною, якою є в житті. Це мій характер, так? От я така, я так відповідаю. Я так само говорю в житті. То чому я на каналі маю бути по-іншому? Тут, власне, йде про особистість. І, власне, я так бачу, що ці борці досить часто вони наголошують на тому, і ще є там такі коментарі в плані, що ти ж виставила своє життя на показ, то будь готова. Ні до чого я не повинна бути готова. Це мій канал, я тут встановлюю правила. І все, я ні до чого не повинна бути готова. Я встановлюю правила, кажу, тут є так. Вам окей, мені окей з вами, заходьте, запрошую, у нас буде приємне спілкування. Ви напишете, що ще хочете бачити, що би хотіли, можливо, дізнатися. Я маю можливість, я це реалізовую, я тільки за, давайте працюємо, розвиваємося і так далі. Маємо, власне, цей класний, приємний простір. Але немає оцього, що так, людина оце прийшла, і ти маєш бути така, і я буду така, відразу йду, бо що? Ну бо що? Бо ви очікуєте цього. Я не буду такою, як мене хочуть бачити. Я є така, як є. І як тільки я перестану бути такою, це зараз відео не про я є така. Це відео для кожного так само, щоб задумався, коли хочу з нього зробити, зліпити щось зручне для себе. І якщо я буду такою саме от зручною, супер-пупер, там, я не знаю, толерантною і такою сидіти і плакати над кожним тим коментарем, або закриватися всередині і думати, ні, переконувати себе, ні, ні, я не повинна на це відповідати. Ні, я хочу і можу і відповідаю, розумієте? То я не буду собою. І тоді мені цього каналу не захочеться вести. Відкрию один великий секрет тим, хто не знає, я так розумію, що в такому режимі жити, працювати 8 годин, мати сім'ю, у нас є маленька наша сім'я, бути в іншому середовищі, в іномовному середовищі, мати канал YouTube, який займає дуже багато так само часу, і мені це подобається робити. Щоб це все витягнути і щоб це все зробити, зреалізувати, треба цього дуже хотіти. І як тільки я почну робити щось, що я не хочу, що я не відчуваю зсередини, я цього не буду робити, в мене не буде сил. Це називається вигорання, я вигорю. Це просто от як тільки я колись пробувала певний стиль, керунок, напрямок вибирати, там ще щось. Пробувала. Ви цього, можливо, навіть не помітили, але я це пробувала. Це не моє. Як тільки це не моє, це не збігається з моїм стилем життя, так от відразу є вигорання, відразу зникає бажання це робити.
І саме для того потрібно залишатися собою, робити в задоволення. І от щоб робити в задоволення, треба бути собою, робити те, що подобається вам внутрішньо. Це так само, якби, як рекомендація до любої сфери життя. Жити так, щоб бути щасливим вам, щоб вам внутрішньо подобалося. І цей канал – це така сама частина мого життя. Тому тут я нічого не повинна отак видумувати, бути кимось і іншим, тому що тільки ви цього очікуєте. Це ваші очікування. Я кажу, є такою, як є. Не подобається. Мені не потрібно писати оцих таких, знаєте, там суперкоментарів, яких ви думаєте, що ви пишете конструктивну критику. Якщо я її захочу, я попрошу відео. Я колись просила, напишіть, будь ласка, відео, як ви це бачите і так далі, і взагалі, що би змінити. Попросила про це, бо я цього потребувала, хотіла. Але якщо я не прошу, для чого ви мені це пишете? Якщо в мене я відчую потребу, що я маю над чимось працювати, я візьму книжку, почитаю, пропрацюю практично, зроблю певні якісь там вправи, заняття, піду до психолога, попрацюю з ним. І все. Якщо я відчую внутрішню потребу, у мене все в порядку. І тому, будь ласка, якщо ви це відчуваєте по-іншому і у вас це не в порядку, то не треба це перекладати на мене, не треба мені це писати. І це все. Не подобається, не сходимося ми з вами думками. Так, будь ласка, просто знайдіть інший канал, який буде вам відповідати, іншу людину, яка буде вам внутрішньо відповідати. І все. Тут збираються люди, які відчувають цей світ, це життя так само, як я. Я їх безмежно люблю і вдячна їм за те, що вони є зі мною. І, власне, це мені приносить задоволення, вони мене надихають. Власне, для того я так все встигаю, тому що не кажу, що я все встигаю, що хотіла би, але маю на увазі, що я взагалі можу це зробити, можу це підняти, осилити, тому що мене мотивують ці люди. Я з задоволенням сюди виходжу, я з задоволенням знімаю ці відео саме для них. Якщо ви не одна із них, тоді приємно було з вами порозмовляти, але на цьому все. Ось так. Я думаю, цього більше ніж достатньо. Планувала, що це буде 5 хвилин, але, як бачите, роздумів у мене досить багато. Тому ось так. Бажаю вам всього найкращого в житті. Нехай в вашому житті буде так, як хочете ви, щоб ним ніхто не керував, окрім вас. Пам'ятайте, що у нас є лише певна визначена кількість років. Проживіть їх так, щоб ви про кожен з них могли сказати, що я був щасливим внутрішньо, незручним, не прожив так, як очікував хтось з боку, знайомий, подруга, керівник, чоловік, жінка, діти і так далі. А запитайте себе, чи були щасливі ви. І відштовхуйтеся від цього, будь ласка. Подбайте насамперед про свій внутрішній світ і свій стан. Тоді навколо також може дуже багато речей змінитися. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступних відео. Па-па-па-па!